Почувствуєш, що тобі не цікаво вчитися, якщо ти почувствуєш, що учоба не приносить тобі задоволення, уходь з інституту зовсім. Він каже: «Так як?» Говорю: «Дивися, це твоє життя. Це твоє життя, і можна думати, що я повинен стати кимось, можна думати, що я повинен одучитися». Говорю, все це тобі нав'язано. Ти вже дорослий, ти должен сам вирішувати, що тобі головне. Говорю, головне відчувати від житті радость. Якщо ти хочеш дійсно грати на гітарі, якщо ти хочеш стати рок-музикантом, він рок любить. Говорю, якщо ти на одну думку тільки подумаєш, що тобі мішає стати рок-музикантом учоба, говорю, кидай учобу, навіть якщо тобі осталося вчитися 2 неділі. Він дивиться, каже: «Папа, ну ти, каже, золотий папа, каже, мені таке не бабушка, не мама ніколи не каже». Я знаю, що таке життя. Я знаю, що таке життя, і я знаю, як люди все своє життя працюють. Як люди думають, що повинні, скажімо так, бути кимось, хто каже, ну, скажімо так, батьки хочуть, щоб ви вчилися, якісь родичі, так прийнято, суспільство хоче, щоб ви там щось робили, як вам жити. Говорю, саме головне, ти повинен бути щасливим. Якщо, говорю, ти будеш все своє життя грати на гітарі і боксувати, і ти будеш щасливим, говорю, навіть не думай про учобу. Говорю, навіть не думай про учобу. Я знаю десятки моїх друзів, які дійсно вчилися і які зовсім не пригодилося їхнє навчання. Я йому об'яснив не категорично, я йому розказав, що навчання — це добре, тому що воно общеобразовательне. Дуже добре, коли ти знаєш трошки математику, дуже добре, коли в тебе є світогляд по філософії. Але вдолблювати людині в 18 років якісь знання, яка вона не хоче слухати, яка вона не може навіть прийняти, говорю, це лишнє. Я з ним довго балакав, години дві. І я йому попитався дати своє оце відчуття. Мені 48 років, я життя <laughs> живу вже давно. І що в житті головне? Говорю, дивися, в тебе 10 прекрасних років. Говорю, в тебе будуть красиві дівчата, в тебе будуть, говорю, знайомства, друзі, пошуки себе, пошуки смислу життя. В тебе, говорю, будуть прекрасні емоції. Говорю, бережи це, бережи цю молодость, проживай її добре. Говорю, навчитися ти зможеш і через 10 років. Навчитися ти зможеш і, скажімо так, в інтернет-навчанні. Я знаю, що зараз дуже багато навчань застаріло. Тобто, поки зроблять <clears throat> цю програму, поки візьмуть тих старих професорів, які не розуміють в цьому житті нічого, і вони преподають оце, а життя змінюється дуже сильно, дуже швидко. Те, що було 10 років назад, до такої степені устаріло, що зараз, що в інтернеті, що в машиностроєнні, що, я не знаю, там в акумуляторах, світодіодах зовсім все друге. Говорю, життя в тебе одне. Говорю, не спіши вчитися, не спіши працювати. Говорю, головне, тобі треба гроші, тобі треба хороший настрій, і тобі треба, щоб було цікаво жити. Говорю, бери ці критерії і використовуй їх. І дуже багато людей чомусь живуть так, як їм сказали рідні, батьки. Я дивлюся, що в мене знайомі, які пішли не по своїй професії, що їм душа хотіла, а пішли те, що сказали батьки. І батьки зробили дітей нещасливими. Чому батьки думають, що тільки вони знають, як зробити так, щоб діти були щасливі? Чому бабушки і дідушки думають, що вони можуть советувати внукам? Бабушки, дідушки, які жили при Совєтському Союзі, там ще й при ранньому Совєтському Союзі, і вони думають, що можуть советувати внукам. Звичайно, хочеться вберегти дітей, але саме головне – це вберегти дітей, щоб вони жили так, як їм подобається, щоб вони жили своїм життям, щоб їм жити було цікаво, а не нав'язати якісь нав'язані суспільством установки. Ви знаєте, це прийняття життя, як воно є. Понять, що живемо ми доволі таки недовго, але треба прожити це цікаво, треба прожити це, знаєте, не як корисна частина суспільства, а як проявлення себе в цілому, в цьому житті. Проявлення себе в цілому в цьому житті. І це ціла філософія. Я, кстати, люблю цю філософію. І не треба нав'язувати, не треба нікому нав'язувати. І не треба нав'язувати собі, і не треба слухати, що вам советують інші люди. У вас одне життя, у вас одне життя, і треба його жити. Ви знаєте, я так сів і подумав, а коли я щасливий? А коли я щасливий? І чи буду я ще щасливий? А чи був я ще щасливий? Роздуми і задавати питання собі – це дуже велике, скажімо так, має значення. Я розумію, що я був щасливий, коли мені було 27 чи 28, коли я купив Мерседес. Я сам заробив і купив Мерседес. Або в 24, коли у батька не було ніколи машини. І в дитинстві я мріяв, що я виросту і куплю батькові машину. І перша машина, яку я купив у батькові. Це було в мене щастя. А потім я купив собі Мерседес в 27 років, і це також було щастя. І В мене були кошти, щоб одіться, і я заробляв на себе сам. І це також було щастя. В мене були чудові стосунки, в мене було кохання. І може ще й буде ще кохання, і це також щастя. Ви знаєте, щастя для мене — це не установка, що ось я щасливий. Щастя для мене — це життя. Щастя для мене — це шлях. Життя і є шлях. Нема конечної точки щастя. Не можна отам, я буду, оце то зроблю, я буду щасливим. Ви можете оказатися в тій ситуації і почувствувати розочарування, тому що можете почувствувати, що ви нещасливі. Щастя – це шлях. Шлях, який ми йдемо. Що парадоксально, що і життя, і щастя – це шлях. Життя – це шлях, і щастя – це шлях. Це для мене так явно, це так для мене так цікаво. Я до цього прийшов доволі таки недавно, може 5 років, може 7 років тому. І я дивлюся, як мені краще жити, де я краще себе відчуваю. Я думаю, п'ятниця вечір, завтра поїду в Київ. Ще діти не знають, я напишу, якщо в них вийде, я не нав'язуюсь, що діти вже дорослі, я не їду не до них, я їду в Київ, поспілкуватись з людьми, подивитись на Хрещатик, скажімо так, на якісь місця, де я жив, провести час, скажімо так, без роботи, бо я постійно в роботі. І я поїду це для себе. Якщо діти захочуть, ми з ними зустрінемось і десь повечеряємо, побалакаємо, буде то також хорошо. Але ці маленькі вибори, тому що один уходить постійно в роботу, другий уходить постійно в переживання, третій живе політикою. От мені один постійно дзвоне, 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 ото політика таке, таке, таке. Та то сказала, говорю, мільйони людей, кажу, говорю, кажуть все, що угодно. Говорю, якщо я буду постійно за цим слідити, як ти, я говорю, сойду з ума. Говорю, політика — це брехня, говорю, і я не хочу постійно за нею слідити. Новини, політика, да, зараз доволі тяжко жити, доволі тяжко, тому що війна — це не завжди хорошо. Але, знаєте, от жить і думати, от коли щось закінчиться, і тоді буде хорошо. Ні, хорошо це зараз, тому що завтра можна вже не прокинутись. Да, війна, але треба навіть в такій, начебто, не сильно хорошій ситуації знаходити для себе шматочки хорошого, щоб стати щасливим. Щастя, воно тут і зараз. І бути щасливим чи ні, вибираєте ви. Коли ви поймете, що життя і що щастя – це не точка, це шлях, тоді становиться все, все зрозуміло. Шлях, життя і щастя – це одне й те саме. І от цього вибора, що ви побачите, як ви відчуваєте ці дні. Не треба багато грошей, не треба. Я колись думав, от не став я великим бізнесменом, не став я політиком, а хотілося в молодості хотілося великим бізнесменом, мільйонером. Ну, не вийшло в мене, дві попитки такі були, що вже підходив до мільйона, і потім банкротство в мене случалося.
І думаю, ну нічого, нічого, я і єсть щастя, я і є життя, тобто воно в мені. Я багато зробив корисного для людей, які рядом зі мною, для батьків, для дітей. Я багато зробив корисного вообще своїм присутствием. Я пересікався із багатьма людьми, і через роки, через 10-15 років я случайно їх зустрічав, і вони, це було в мене раз 6-7 таке, і вони мені розказували, як вони переживали доволі глибоку трансформацію у баченні життя після того, як там попрацювали зі мною чи поспілкувалися зі мною. Ми всі важливі, ми всі на шляху. І головне в житті – це мати шматочки щастя і нести світло собі.